Жінок, які живуть у місті, видно одразу. Люблять каву, зручний одяг, завжди з телефоном, а ще мають проблемну шкіру. Жирний блиск, чорні цятки та висипання – все це внаслідок вихлопних газів, пилу, шаленого ритму життя міста. Ми розуміємо, як важливо жінкам виглядати бездоганною за будь-яких умов. У косметології «Медестет» у Вінниці рятуємо шкіру, виснажену ритмом міста. Ми проводимо процедури чистки обличчя з використанням професійної косметики ДМК. Засоби бренду ДМК прирівнюються до фармацевтичних. В результаті такої чистки ви отримуєте більше, пори глибоко очищені, зникає жирний блиск та висипання. Такий ефект підтримується лікувальними властивостями засобів ДМК, які заспокоюють шкіру та створюють захисний бар'єр надовго. 70% вінничанок вже побачили ефект від чистки обличчя з використанням косметики ДМК та регулярно проходять процедуру, щоб підтримувати свою природню красу за будь-яких умов. Спробуйте і ви! Чекаємо на вас на чистку обличчя на американській косметиці ДМК у косметології «Медестет» у Вінниці.